Для чого церква створена в цім світі? Невже без церкви людям не спастись, так небо ходять по одному тільки, та одному не стоять в боротьбі. А боротьба тут на землі нерівна, як лев ховається усюди сатана, якби не було поруч друзів вірних. Він душі одинокі розривав. Чому апостоли йшли не по одному, тому що поруч має бути хтось, який підтримає надійною рукою, якщо один спіткнувся через щось. Господь сказав, що посуха не брати, навчились, щоб підтримуючи тих, щоб у дорозі дбали брат. Тепер Христовій Церкві Божій. усі у ній є сестри і брати. Як один одному нічим не допоможе, то як до царства Божого дійти. Слова, що сказані, кріпись мій брате, сестро, я за тебе молитви понесу, не просто сказані, потрібно їх. Довести, і плід вони для Бога принесуть, а нитка, яка скручена троє, не розірветься, скільки не тягне, так церкву, де глядять один одного, не знищити ніколи сатані, і не здолає всі пекельні сили ту церкву, де звучать слова кріпись, кріпись мій брате, Ti se, sestro, molitvi u žetku